Дорога церква, слава Ісусу Христу! Христос народився! Христос народився! Христос народився! Я вітаю вас, можете зайняти ваші місця. Прекрасне свято. І, знаєте, слово «прекрасне» не може вмістити змісту цього слова, цього свята. Ми святкуємо величне свято, коли Господь Бог прийшов на землю заради того, щоб рятувати кожного з нас. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. І я так думав і запитував сам себе, що ми уявляємо, говорячи про народження Ісуса Христа. Коли ми уявляємо цю картину, коли Ісус Христос був народжений, звичайно ж, ми уявляємо хлів, овечки, Марія, Йосип і, звичайно ж, я спеціально в інтернеті перевіряв, як малюють народження Ісуса Христа, і, звичайно ж, в хліву мудреці з подарунками. І я такий почав думати, хто ж такі ці мудреці і що вони там робили? І чому вони прийшли з подарунками? Я почав досліджувати це питання. І ви знаєте, що я дослідив? Я дослідив, що насправді мудреців не було в хліву в день народження Ісуса Христа. І ми сьогодні поговоримо про те, ким вони були, чому вони йшли за зіркою і що це за зірка. Коли я почав це вивчати, то дуже багато цікавого дізнався. Я пропоную, давайте почнемо вивчати разом, відкриємо Біблію, Матвія, другий розділ з першого віршика. І прочитаємо: «Коли ж народився Ісус у Віфліємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і за ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він запитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому: у Віфліємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він надіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб я міг піти і поклонитися йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, І вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не верталися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Амінь. Ось така різдвяна історія, яка записана в Євангелії від Матвія. І все, що я вичитав, достовірно, єдине, що ми знаємо про цих мудреців, це те, що вони прийшли зі сходу від Ізраїлю. Все. Більше ми не знаємо нічого. Що це були за люди, чим вони займалися, але ми знаємо, чому ж мудреці йшли за цією зіркою. І ми знаємо з Біблії, чому вони орієнтувалися по ній, і саме по ній вони прийшли до Христа. Справа в тому, що в Старому Заповіті сталася історія, коли одного разу Ізраїль воював з Моавом. І був такий цар Моава, його звали Валак. І він покликав людину, пророка, і він сказав тому пророку: прокляни ізраїльтян, прокляни їх, щоб вони програли. І Валаам пробував, і Валаам хотів проклянути, але в нього нічого не вийшло. І все, що він казав, він казав благословіння про народ Ізраїля. І цікаво, що він в тому же благословенні сказав пророцтво про Месію Ісуса Христа, яке записано книга чисел, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий віршик. Валаам каже про Месію: я бачу його, та не зараз. Я бачу його, та не поруч. Вийде з Якова зірка, здійметься берло з Ізраїлю. І всі люди того часу знали це пророцтво, і знали вони пророцтво про Месію і про цю зірку. І, напевно, коли ці мудреці побачили зірку над головою, яка знаходилась в напряму Ізраїлю, вони почали дивитися, де що записано, де що говориться, і вони побачили це пророцтво і прийшли до Ісуса Христа. Я так подумав, якщо ця зірка, вона була настільки яскрава, і якщо вона настільки виділялася зі всього, що було на небі, то я подумав, що, напевно, і вчені мали би щось сказати про цю зірку. То, напевно, і астрономи мали би щось сказати про цю зірку. І ви знаєте, я вчора до ночі читав, вичитував, і я знайшов декілька статей, і я хочу вам декілька е, прочитати вирізок звідти. Е, прочитаю одну статтю. Написано: існують астрономічні моделі, які вивчають орбіти планет у різні історичні періоди. У двохтисячному році астрономи Рой Оден і Вільям Хойт провели дослідження, яке показало, що в сьомих-шостих роках до нашої ери було кілька важливих астрономічних подій, включаючи з'єднання Юпітера і Сатурна в сузір'ї Риби. Ці планети, які були дуже близько одна до одної, утворили дуже яскраву точку на небі протягом довгого часу. І також існує ще дослідження астронома Джозефа Сільві, яке каже абсолютно те ж саме. Але, запитайте ви мене, ці ж дослідження кажуть, що зірка світила в сьомому-шостому році до нашої ери.
<clears throat> Щось не сходиться. Я теж так подумав, коли прочитав до кінця цю статтю. А потім я почав досліджувати наш календар і чому саме ми рахуємо, що зараз дві тисячі вже майже двадцять п'ятий рік від народження Ісуса Христа. І я натрапив на декілька статей, які кажуть про те, що насправді в нашому календарю є певні похибки. І я хочу вам це зачитати. Сучасний поширений календар ґрунтується на системі, яку впровадив Діонісій Малий у шостому столітті. Тобто ми з вами живемо за календарем, початок якого був закладений аж в шостому столітті, через декілька сотень після народження Христа. І написано далі, коли він створив обчислення на основі року народження Ісуса. Однак сам Діонісій зробив помилку у своїх подрахунках. Зокрема, вивчаючи історичні джерела, сучасні дослідники виявили, що дата народження Ісуса була визначена неточно. Діонісій при створенні свого календаря припустився помилки при підрахунку точного року народження Ісуса. Це сталося через те, що він не врахував декілька історичних фактів і не мав доступу до деяких пізніших археологічних відкриттів. І тут найцікавіше. Згідно з Євангелією, Ісус народився під час правління Цезаря Августа та після перепису, що був проведений за наказом імператора. Крім того, у Євангелії від Матвія згадується, що Ісус народився за часів правління царя Ірода Великого, який помер в четвертому році до нашої ери. Це означає, що Ісус не міг народитися пізніше, ніж четвертий рік до нашої ери, імовірно народився між шостим і четвертим роком до нашої ери. Саме тоді, коли вчені кажуть, що засвітила ось ця яскрава зірка, яка привела мудреців до Ісуса Христа. Тому вітаю вас з дві тисячі тридцять першим роком, <laughs> напевно, я не знаю. І ми розуміємо, що вчені кажуть про те, що зірка світила тоді. Історики кажуть, що це дійсно тоді трапилось так, таке велике чудо, яке змусило цих мудреців прийти е, шукати Ісуса. Друге, що я хотів сказати, це мудреців не було в хліву того дня, коли народився Христос. Хоча ми знаємо всі вертепи, ми завжди малюємо, ми приносимо мудреців золотом, але е, насправді в Біблії зазначено, прочитаємо Матвія, другий розділ, одинадцятий віршик, про мудреців написано: «І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією». Написано, що вони не увійшли до хліву, не увійшли туди, там, де були овечки, вони прийшли не в ту ніч, а вони вже прийшли тоді, коли Ісус зі своєю сім'єю вже жили в будиночку. Ось такий цікавий факт. Якщо чесно, я сам завжди думав, що вони прийшли е, туди до ягнят і принесли йому золото, ладан, миру, але це сталося трохи пізніше. І з Біблії ми бачимо, що Ірод дав наказ винищити дітей не тільки новонароджених, а й до двох років, тому що мудреці йшли довго за цією зіркою, і вони не знали, коли точно був народжений Христос. Третє, що я хотів сказати цікаве, це те, що Ісус був народжений у Віфліємі. Ми читали, ми читали з тексту на початку, що Ірод зібрав священство і запитує в них: слухайте, а де має народитися Месія? Цікаво, що цар того часу не знав, де має народитися Месія, але священники знали. І вони кажуть йому, що Месія має народитися в Віфлеємі. Увесь народ ізраїльський знав, що Месія має народитися в Віфлеємі. Але знаєте, що цікаво? Цікаво, що в ті часи існувало два Віфлеєма. І вони знаходились в різних царствах, оскільки царство ізраїльське воно було поділене на дві частини. Але давайте прочитаємо Михея, п'ятий розділ, п'ятий віршик, де пророк Михей каже точно, де ж має народитися Месія. Він каже: а ти, Віфлеєме Єфрате. Він уточнює, що за Віфлеєм. І він каже: хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Пророк каже, що в такому-то місті має народитися Месія, і правління його ще від днів віковічних, ще від древнощів. І ви знаєте, я почав досліджувати, що ж це було за місто Віфлеєм. І чим воно було таке цікаве? Віфлеєм – це місто, яке знаходилось на відстані вісім кілометрів від Єрусалиму. І цікаве воно було тим, що воно було дуже і дуже важливе для Єрусалиму. Тому що в місті Віфлеєм жили пастухи, і це було містом пастухів, де вирощували ягнят для жертвоприношення в Єрусалимському храмі. Я подумав, наскільки це глибоко і наскільки це цікаво, що наш Ісус, наш Агнець, народився в місті, де вирощували ягнят для жертвоприношення. Я подумав, якесь занадто сильне співпадіння, і мені аж в нього не сильно віриться, бо так якось не буває, да? Так багато співпадінь. І я відкрив штучний інтелект, чат джі пі ті, і я в нього запитую, чи правда, що Віфлеєм – це було місто пастухів, де народжувалися ягнята для жертвоприношення, жертвоприношення в Єрусалимському храмі. І знаєте, що мені відповів штучний інтелект? Він відповів, так, це правда, що Віфлеєм був містом, де вирощували овець для жертвоприношень у Єрусалимському храмі. Це підкріплюється історичними свідченнями та археологічними дослідженнями. І це, дивіться, що далі каже штучний інтелект. І це також додає глибокий релігійний символізм у контексті народження Ісуса, який у християнській традиції вважається Агнцем Божим.
І ми знаємо, що згодом Ісус виконує пророцтво, яке сказано в книзі Ісаї, і Він стає тим самим ягнятком, тим самим агнцем, який був принесений в жертву заради нас. В Ісаї в п'ятдесят третьому розділі, сьомому вірші написано: «Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкрив своїх уст». Месія, що народився у місті, де вирощували ягнят для жертвоприношення, сам стає жертвою заради кожного з нас. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. І останнє, що я скажу перед молитвою, ми не знаємо, ким були ці мудреці. Ми не знаємо, що це були за люди. Але достовірно ми знаємо те, що вони прийшли до Ісуса з подарунками, що вони принесли до Нього дари. Вони прийшли до Нього не з пустими руками. І в Матвія, другий розділ, одинадцятий віршик написано: «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну». І перед молитвою я хочу запитати, брати і сестри, який подарунок сьогодні принесли ми нашому Богові? Яке сьогодні наше серце? В якому стані ми сьогодні принесли, прийшли до Ісуса Христа? І знаєте, може ми не встигли приготувати свій подарунок в дату. Але ми знаємо, що мудреці також прийшли невчасно. Але вони все одно принесли свій подарунок. І знаєте, хочу сказати вам думку. Краще пізно, аніж ніколи. Тому остання думка, який найкращий подарунок може бути для нашого Бога? Що йому найбільш цінніше? Біблія каже, що йому неважливий виріб рук людських. Йому неважливо, чи ми можемо щось зробити таке, знаєте, дуже цікаве на цій планеті. Йому важливо наше серце. Йому важлива наша душа. І ви знаєте, найкращий подарунок для нашого Бога – це наші серця, які ми можемо віддати Йому. Кожен з нас знає, де ми не допрацювали в минулому році. Кожен з нас знає, кого ми не пробачили. Кожен з нас знає, кому ми заздримо. Кожен з нас знає, кому ми навіть руку потиснути не можемо. Кожен з нас, брати і сестри, знає, що він може виправити і який подарунок, яку приємність він може зробити для нашого Господа Ісуса Христа. Що він може змінити в своєму серці, де він може стати краще. І тому я нас запрошую до цієї молитви подякувати Ісусу Христу за Його народження, за те, що Він так все чудно зробив і передбачив. Що ми, люди, які вивчаємо цю подію, через дві тисячі років все одно знаходимо для себе щось нове, щось цікаве і щось, що змушує нас змінюватись. Тому я запрошую нас до молитви, і нехай кожен в цій молитві подумає, який же подарунок може принести він для Ісуса Христа. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок. І ми дякуємо Тобі за це свято, ми дякуємо Тобі за Твоє народження. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, бачачи нас, наші серця, Господи, бачачи нашу невірність, бачачи нашу жорстокість, бачачи відсутність любові, милості, терпіння, Ти все, все одно вирішуєш, Господи, прийти в цей світ для того, щоб принести любов, принести спасіння, принести милосердя. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою жертву. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти все так передбачив і Ти все так потужно зробив. Дорогий Господь, я прошу Тебе, пробач, якщо ми в це свято не думаємо про Тебе, не думаємо про те, що ми можемо зробити для Тебе. Я прошу Тебе, Господи, благослови нас, щоб ми дійсно, кожен з нас принесли свій подарунок для Тебе, Господи, щоб ми прийшли до Тебе, поклонилися Тобі і віддали свої дари. Віддали Тобі свої дарунки, Господи, наші серця, наші змінені серця, Господи, що ми принесли прощення, Господи, що ми принесли, принесли милосердя, що ми принесли, Господи, милість, добрість, Господи, яких так мало на цій землі. Я прошу Тебе, Господи Ісусе, благослови нас, щоб ми дійсно прийшли до Тебе з дарами в це свято. Тобі нехай за все буде слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.